Вітаю, друзі! Давайте подивимося, які ж сюрпризи долі нам віщують зірки на 15 вересня, понеділок. Про них карти Таро розкажуть в цьому розкладі. Спробуйте інтуїтивно обрати свій варіант. В будь-якому випадку поради з інформаційного потоку від вищих сил будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. З вас лайки, коментарі, підписка задля обміну енергіями та подяка простору. Перша карта вказує на ваші успіхи, стабільність та процвітання завдяки вашому лідерству, авторитету та наполегливості. Ви досягли матеріального достатку та комфорту завдяки своїй праці та здатні керувати процесами, щоб забезпечити стабільність і благополуччя для себе та оточуючих. При поєднанні цих карт порада може бути такою: створюйте і надалі стабільне майбутнє для себе та своєї сім'ї. Проявляйте свою мудрість для прийняття правильних рішень. Друга карта означає мудрий вибір та втілення мрій у реальність. Ви врівноважуєте свої бажання та фантазії з практичними можливостями, уникаючи ілюзій завдяки реалістичному погляду на можливості. Порада знаходити баланс між своїми мріями, бажаннями та реальністю. Ви зможете відчути справжню радість від досягнень, але для цього не потрібно втрачати зв'язку з реальністю. Третя карта вказує на період важких випробувань, самотності або фінансових труднощів, який, однак, може супроводжуватися підтримкою, дружбою з близькими. Означає, що навіть під час кризи ви можете знайти розраду у спілкуванні з друзями чи родиною. Або ж, навпаки, святкування може бути затьмарене переживаннями та проблемами. Карти навчають нас стійкості та здатності відновлюватися після ударів долі та нагадують про важливість людського зв'язку для емоційного благополуччя. Бажаю всім вдалого тижня, який починається з понеділка, 15 вересня.